Ну, люди добрі, давайте зробимо компроміс і підемо спокійно.
Да.
Що ви? Тож наказ
Можна мене ще?
Будь ласка, Сергій.
наказали.
Я вибачаюся, я просто вже оце слідкую декілька днів за цією ситуацією. Я допомагав Зоряні робити цей аналіз, я вносив ці цифри, розумієте, я дійшов до звичайного простого висновку. Висновок у нас простий, що в сільській раді у нас працюється так, що стосується бухгалтерії. Давайте вже, батьку, закінчуємо, вибачте, торгувати, тому що нема чим здачі давати. Поясню ситуацію. Тобто ми рік тому, ви, точніше депутати, затвердили чіткий, м'яко кажучи, кошик з грошима для виплати заробітної плати. Фонд заробітної плати. Туди, вибачте, записали все. Стопроцентні премії, середньомісячні надбавки і всі різні речі. Плюс до Дня Незалежності.
Не все, не все.
Почекайте, я не закінчу, дайте мені закінчити. Все туди було включено. До Дня місцевого самоврядування, до Дня Незалежності, до державних свят. Всі за це проголосували. Проголосували. Далі, по мірі того, як іде рік, ці гроші виплачуються. Бухгалтер бачить, що в грудні в неї не буде чому дати зарплату. Але до Дня козацтва, вибачте, гуляємо на всю. Завтра в неї грошей немає. А сьогодні, вибачте, вона йде до голови чи до виконуючого обов'язки голови з розпорядженням: підпишіть мені, дайте премію. А вона сказала йому, що в мене завтра вісімнадцять тисяч буде недостачі. А вона сказала, що двадцять п'ять тисяч переплати. Як це називається? Ми затвердили чітку, вибачте, корзину, чіткі е, кількість коштів на рік затвердили. Розумієте? І громада, коли побачила, що в деяких людей, після тих цифр, які ми опублікували, що там двадцять п'ять тисяч переплати, вибачте, в них в голові це не вкладається. І ми зараз їм до Нового року, вибачте, влаштуємо свято. Всього-навсього там якісь дамо премію, тралі-валі, всі підемо пити шампанське. А ви розумієте, як на це зреагує громада? двадцять п'ять тисяч по одній людині, десять тисяч по другій людині. Як бухгалтер рахував бюджет, коли, вибачте, виписував премії з розпорядженнями, о, коли в неї завтра, вибачте, не вистачає грошей.
І по шофер,
В неї вісімнадцять тисяч не вистачає в грудні, а вона сьогодні біжить, вибачте, з розпорядженням, дайте мені премію. Це, вибачте, нормально? У мене одного, вибачте, враження зараз, що я знаходжусь в дурдомі. Розумієте? Чи вони... Я не закінчив. Чи, вибачте, вони потім, чи вони потім, вибачте, з бумажкою думали, що легенько втихнуть депутатам, що депутати, ну, не побачать і вісімнадцять тисяч прийдуть по сесії.
Не
А ми перевірили. Якби не Олена Володимирівна сказала, що там відбуваються якісь мутки, вибачте, ми б не перевіряли. А ми перевірили.
Мені Дяченко.
Дякуємо, дякуємо, що доказали.
Ми перевірили і ми знайшли.
Мені, мені особисто Дяченко.
І навіть за рахунок того, що Іван, вибачте...
Михайло Михайлович, ви мене набрали і запитали мене, що я виписав розпорядження по козацтву. Була, була заложена. Кажу, ні.
І тоді, може тобі, Олена Володимирівна, мені перший сказав Дяченко. І я зразу звернулася до Олени, сказала, чи ти підписала? І вона каже, підписала, і я в тому числі є. Я кажу, на яких повноваженнях? Олена Володимирівна, я правильно сказала? На яких повноваженнях ви підписали розпорядження як юрист, знаючи, що немає заложеного е, у е, штатному розписі е, цього, м, до цього дня самоврядування?
Не йде сесія, сесія.
По-перше, ця ситуація почалася так. Ой, козацтво, пробачте.
Далі.
Але ви ж
Я, я продовжу, вибачте, ще дайте мені хвилинку, я продовжу. Далі. Дехто, вибачте, говорить, що тут відбувається якесь шоу, що тут, вибачте, ганяють відьом і тому подібні речі. Ні, шоу не відбувається. Просто громадськість має знати, що відбувається тут. Розумієте, має знати, коли депутати Верховної Ради зняли прокурорський нагляд з органів місцевого самоврядування, цей нагляд впав на громаду. І я як представник громади, вибачте, рік хожу з цією камерою сюди, як проклятий, і знімаю все це, що відбувається. Завдяки цьому, вибачте, знайшли, що дерева трошки законно, трошки незаконно. Завдяки цьому знайшли, вибачте, що один чарівний землемір, бляха-муха, десять соток перетворив гектари туди і на- на- назад, розумієте?
так.
А зараз ми знайшли, що у нас, оказується, ще двадцять п'ять тисяч гривень хтось положив якимось чином, незрозуміло собі в карман.
У нас шоу.
Але в нас кажуть, що у нас шоу, що ми влаштовуємо шоу. Звісно, шоу. Це я приходжу з камерою, вибачте, от піднімаю це одіяло і свічу туди. І дивлюся, що відбувається. Звісно, до цього ніхто не звик так працювати. А я буду надалі так ходити і буду далі все висвічувати. І громада буде знати, що тут відбувається. Розумієте? І просто так воно не спуститься на тормозах. Тому що якщо ви, вибачте, зараз це питання замнете, то завтра до вас прийде сто чоловік, до кожного з депутатів, який це проголосує, і який за це підтримає. Дякую за увагу.
Так, яке рішення, будь ласка, ще, ще хто хоче висказатись по цьому питанню?
От вам і ситуація.
Да, ситуація.